Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене заплановано прибирання доріжки біля мангалу. Якщо чесно, я вже давно хотіла це зробити, бо ці довгі сухі рослини заважають і ходити незручно, і виглядає це не дуже гарно. Та й моїм дітям теж не подобається, бо вони тут бігають і бур'яни чіпляються за їх одяг. І ще в нас з потеплінням з'явилася така проблема – кліщі. Вони висять на цих сухих стеблах, ідеш собі, а в голові тільки думка, тільки б не причепилися вони до мене на одяг. Тому перед роботою я обробила руки та одяг спеціальним спреєм. І також раджу вам, якщо у вас є свій будинок, теж дивіться за цим, тому що кліщів зараз дуже багато по всіх областях України. Зараз прям якась епідемія, я не знаю, тому в минулому році я не пам'ятаю, щоб їх було стільки багато, а в цьому році прям завал. Так як я обробила свої руки спреєм, обробила свою кофтинку, тому я працюю руками. Мені так зручніше, я так краще контролюю, що я саме хапаю, корінь чи тільки стебло, тому що деякі рослини вириваються легко, а деякі вкоренилися так глибоко, що мені доводиться докладати зусиль. Ділянка в мене дуже заросла, тому що в будинку ніхто не жив приблизно сім років. За рослинами ніхто не слідив, і ділянка тепер в дуже запущеному стані. І там, де мені не вдалося вирвати, я беру секатор та підрізаю залишки. Особливо тоненькі гілки, стебла, які не вириваються одразу. Ще трапляються такі рослини, які ростуть прямо в цих щілинах, між цими плитами, між цим камінням. І я взагалі не можу їх вирвати. І в таких випадках я їх акуратно зрізаю під самий корень. Ось так поступово все обрізаю і приводжу доріжку до ладу.
І, звісно, куди ж без моїх пухнастих помічників. Ось оцей кіт сіренький, це мій улюбленець, він завжди поруч, коли я щось роблю. Він сидить, спостерігає і контролює процес. Ну, ви знаєте, я думаю, що він вважає, що він тут головний, і йому потрібно за всім цим спостерігати і контролювати мене. Згрібаю все, що вирвала сьогодні у купу. Це лише перший етап роботи, але вже видно, що стало чистіше. На сьогодні цю роботу я завершила, завтра буду продовжувати. У минулому відео я показувала вам, як я прибирала тут сміття біля свинки, виривала весь цей, цей сухостой, який тут був, всі ці сухі рослини. Пройшло всього декілька днів. Там я показувала, що рослинки були такі маленькі-маленькі, а зараз вони вже ростуть і збільшуються. Ну, природа не зупиняється, природу не обманеш, як ото кажуть. Ось, а оцей кущ, який зараз поливає мій син, я обрізала майже повністю. Поки що я не знаю, чи виживе він цього року, чи вже зовсім засох. Тому подивлюсь, як він покаже себе з часом. А перед будинком у нас з'явились ось такі маленькі тюльпанчики. Раніше вони були зовсім непомітні, а тепер вже так підросли, тому зараз ми їх добре польємо і нехай ростуть собі далі. А ще хочу вам показати одну цікаву знахідку. Біля старої скважини виросла ось така гарна фіолетова квітка. На жаль, я не знаю її назви, тож якщо хтось пізнав, пишіть в коментарях. Буду вдячна.
Та-да! Та-да!
Травка. Розворушили наш сарай. Зараз буду тут прибирати. Спочатку хочу цю стінку прибрати, підмести тут все, поскладувати. Це ми підсоєдинили, хочемо перевірити, цей квадроцикл дитячий працює чи ні. Такий пакет взяла на сто двадцять літрів. Зараз що знайду, таке, що викидувати. Тут я не знаю, що тут є, чого нема. Іграшки це теж від минулих власників, якийсь інструмент. Це все.
Зараз потрошку буду перебирати і яке сміття буду вибрасувати. Знайшла ось такий автомобільний пилосос. Надо буде потім його протестувати. Поки що нічого я викидувати не буду. Я тільки все складу по місцях, щоб мені було потім трошечки проще це все розгрібати. Хоч воно вже все тут і, ну, срок цьому вже давним-давно вийшов. Я поки що це все збережу. Ось оці фарби збережу, оці всякі добрива, якась газонна травосуміш. Все це залишу. Тільки повикидаю, ну, якісь стрьомні дуже іграшки, от, наприклад, оце щось таке, прям якісь пакети, ось там, ну, може, знайду там щось таке <laughs> дуже-дуже страшне, то я все викину. А поки що все поскладую. Ну, тут це ось удобрення для хвойних растений. От це повна пачка. Надо подивитися, що воно тут це таке. Ось. Почитаю, подивлюсь. А може, його ще й можна буде використовувати. Чому ні? Отут іграшки зараз поскладую, бо малий завжди заходить і щось йому хочеться хватануть завжди. І тут лежали всякі там пилки, всякі там плоскогубці. Це все я зараз поприбираю, і тут на полички ці нижні, от, це якась качелька. Ну, іграшки покладу і хай бере. Ну, якщо захоче. Ось так тепер це все виглядає. Я можу тепер зайти. Нічого мені не буде мішати. Можу пройти до стілажа, взяти якийсь інструмент. Ось, і працювати. І хочу вам показати, як проросло вже насіння томатів та перців. Зараз покажу поближче. Буду їх висаджувати. Ось ось такі стаканчики. Я їх підписала. Зробила в них ось такі чотири дирочки. Ось стаканчики.
Ще в мене є отакий поддон. Тут у мене універсальний ґрунт для розсади, без добрив, звичайний, купила в магазині. Беру стаканчик один, наповнюю його до половинки ґрунтом. Наповнила. Зараз я трошки його притрамбую. Ось так. Поки ставлю стаканчик сюди. І те ж саме зроблю з усіма цими стаканчиками. Стаканчики я всі підготувала. Зараз беру воду та буду зволожувати кожен з них. Стаканчики готові, зволожені. Беру перший стаканчик, він у мене підписаний пе один. Це значить, що я повинна взяти насіннячко перця першого сорту. Так, ось насіннячко в мене, я його обережненько пінцетиком беру. Так, це друге тут, що в мене трошечки зачепилось. І кладу його всередину. Ось так обережно. І зараз буду це робити з усіма цими стаканчиками. Буду дивитися, що в мене тут написано. Ось у мене Т п'ять. Це означає, що я повинна взяти томат, п'ятий сорт. Ось, беру і кладу його всередину. Ось так. Все, насіннячко все я розклала. Зараз беру стаканчик, буду ґрунтом присипати насіннячко. Приблизно три отаких ложечки я кладу. Даже можна ще трошечки отак додати. Десь сантиметр, щоб в мене залишився до верха. Повністю я не засипаю. І отак от ложечкою притрамбовую. Все, стаканчики в мене всі готові. Зараз я їх попшикаю, зволожу по черзі.
Так, все. Беру плівочку, накриваю контейнер. Плівочкою накриваю, щоб волога залишалася як можна довше. Друзі, всім дякую, що дивитесь моє відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. І пишіть коментарі, я завжди читаю та відповідаю на всі. Бережіть себе, гарного дня і до зустрічі в наступному відео.